Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Лариси. Подивимося, що таке цікавеньке вона прислала. Таку яшму. От це, мені здається, намистини ручної роботи з бурштином. Мені так здається, бо ті вкраплення такі, як бурштинові. Бурштин, крихта різна. Забула, яка мені називається. Унакіт і оці сірі, вже не пам'ятаю. Не так часто вони попадають мені і пам'ять вже не та. Крихта така бірюзова коралова, такий цікавий кулон, але відцентрування в ньому неправильне, неправильно зроблено, тому що, бачите, треба було вище робити кріплення. Ну, одним словом, я розберуся, якщо мені щось вдасться зробити, застосувати, спробую. Гематит, корал і такий мікс підвісок. Іду, запитую Ларису її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Лариси готові. Подивимося, що я зробила. Лариса не хотіла довгих прикрас, сутуарів не носить, тому з такої шикарної яшми прийшлося зробити намисто. Воно теж по собі гарне. Для таких великих намистин я дала такі матові гематитові роздільні, щоб вони, бачите, могли рухатися. По центру я вибрала самі найчервоніші, але кожна намистина унікальна, вона має свій візерунок і цікаво навіть розглядати, що тут є. І вирішила дати такий тогл. Чому? Щоб не тільки було як застібка, а ще як і прикраса. Збоку можна вдягнути, або можна отак, можна як прикрасою залишити той тогл. Таке намисто з яшми. Із таких намистин, ну, так я зрозуміла, що тут бурштин в смолі, така форма, нічого не міняла, так і просто перенизила, бо воно було розірване і замочка не було. А що тут дуже й придумаєш? Я його залишила таким, як воно було. Ну, досить цікаве по собі за рахунок оцих намистин. І ще був браслет, я його на замочок зробила.
Додала тільки бісеринки, щоб не терлись намистини одна до одної. Ну і такий комплект. Із бурштину дрібненький, його було досить багато, і хоча крихта, але вона досить така плюс-мінус одинакова. Тому я вирішила зробити не на піни, а нанизати на ювелірний тросик. Намистин було багато, тож зробила аж п'ять низок. Для цікавості додала такі фурнітурні в шапочках намистини, конектор. А оці більші я вибрала із, ну там були інші намиста, по пару штук тих таких кривеньких, ну їх дала назад. Ось таке вийшло намисто. Ще розібрала решту бурштинового, там були два види. Один отакий, кривенький, я його дала назад, а оцей досить такий гарний, бачите, така гладенька галтовка. Я її виділила наперед через бісеринку. Так їх небагато було, то я і всі дала через бісеринку, щоб витягнути довжину. А ці залишилися просто от залишки з, від цього намиста. Ну, можна і разом. Ну, це, хоча там є цей ланцюжок, можна подовжити, і тоді буде аж шестирядне. От. Ну, звісно, що можна як самостійне. Коротше, довше замоч... ланцюжок є для регулювання довжини. Із гематиту було багаторядне, але гематит не пасує з бронзою. Гематит пасує з золотом. І був браслетик. Я вирішила ці намистини для цікавості сюди додати. Виділила їх золотими шапочками, ронделями гематитовими позолоченими. Дала такий конектор, ну і до, до замочка гачок. Вийшло таке намисто, досить таке цікаве. Оці сині намистинки додали такої нарядності і цікавості. Був кулончик в тому намисті із гематитом, але у бронзі. Тому він сюди не пасував, я це зробила як окреме намисто, а це як окреме. Дала фурнітуру бронзу, але прикрасила золотими намистинками, щоб було цікавіше. На закінчення замочок. Ось таке намисто.
Із коралових намистин вони всі криві, нерівні, за розмірами різні, більші, менші, косі, отвори. Бачите, як кажуть, криво-косо. Я вирішила зробити своє традиційне намисто на декілька низок з перекрутом, додала такі гематитові позолочені хрестики для цікавості через бісеринку на закінчення замочок. Можна закрутити, можна розкрутити. Я думаю, закручене краще, але Лариса собі попробує і розкрутить. Може, і їй і буде подобатися розкручене. Із крихти зібрала на піни, і Лариса просила хоча б одне намисто. Хоча можна скомбінувати. Так як там є ланцюжок, можна порегулювати довжину. Просила хоча б одно намисто зі згардою. Я вибрала отаке, таку згарду, фурнітурні намистини. Ще залишилося з попереднього трошки таких намистин і забракло для довжини, то я додала круглих своїх. Вийшло отаке намисто. Із морської хвилі крихти також посадила на піни. Знайшла такий підвіс з бірюзою, ну, але він по кольору сюди підходить. Я його ще обіграла гематитовими намистинками, щоб не було просто на такій паличці. Додала гематит, такого ж зістарене срібло, як на кулоні. Решту додала ще трохи свого гематиту, закінчення замочок. І вийшло от таке намисто. Досить цікаве. Е, був такий кулончик, я вам показувала, тільки воно кріплення було неправильне, я вирішила зробити його кулоном. Так як тут сердечко ось тут, воно отак чи отак не пасувало, воно пасувало поперечно. Так як є. Ну, я так зрозуміла, мені так воно видалося. Ну, якщо бачите, я повертаю, ну, сердечко так не... Ось так. Зібрала намистинки, які там були, ще з якогось попереднього трошки, а, це яшма з червоної яшми, там такі були роздільні, я їх забрала і сюди дала. Ну, і на закінчення дала каучуковий шнур і замочок з ланцюжком. Обіграла так цей кулончик. Вийшло таке намисто. Ще з нього залишалися такі ланцюжки, одна така сережка була, оця квітка. Я вирішила, щоб марно воно потім десь не, не валялося, зробити таку лаконічну прикрасу. Іноді просто от чуть-чуть якийсь акцент треба зробити, от вона і буде так служити. Із галтовки у накиту іще знайшла такий кулон. Він сюди мені видався, що підходить. Посадила на піни, тому що ну, дуже вона кривенька. Вибрала самі найрівніші. Вийшло таке намисто. Кулончик мав два отвори, тому я дала тут таку підвісочку. І ще трошки рівненьких було. Зробила браслетик, буде комплект. А з тих чорно-сірих, не забула, як вони називаються. Також зробила на піни, вибирала плюс-мінус, щоб вони були рівніші. Бачите, деякі були товстіші, деякі як чіпси. Для цікавості додала дві фурнітурні. Закінчення гачок. І вийшло. Тому що просто нанизати і щось там розділити, ну, вони дуже кривенькі. Ну, ви бачили, як воно було. А коли є піни, воно дало проміжок і ця кривизна губиться. Ну і так само ще зробила браслетик. Такий комплектик. Ну, така переробка досить цікава вийшла для Лариси. Всім мирного неба і до наступних відео.